Привіт, друзі! Культурне життя Вінниці не зупиняє своєї діяльності. Не знаєте, де і як провести свій вільний час? Не переживайте. Я підготував для вас цікаву добірку заходів, які ви можете відвідати. Мене звати Кравець Павло. Поїхали! Вінничани та гості міста 18 лютого можуть відвідати екскурсію «Слідами справжнього кохання». Ви вирушите у цікаву подорож наступними локаціями: Вороновиця, Немирів, Брацлав, Тульчин, Печера. Місця, де ви почуєте неймовірні романтичні історії, які розкаже Оксана Роздорожнюк. Аби відвідати захід, вам потрібно зареєструватись на сторінці у Фейсбуці «Візіт Вінниця». Виїзд з міста о 8:30 ранку. Вартість екскурсії 830 гривень. Вінницька філармонія 14 лютого запрошує усіх на романтичний вечір. До вашої уваги концертна програма «У полоні кохання». Квартет «Експромт» та солісти-вокалісти Ольга Плакидюк, Наталя Бурмістрова та Антон Лазаренко презентують широкий спектр відтінків найвідвертіших почуттів, які виражені у популярних піснях світових та сучасних авторів. Початок концерту о 17:30. Вартість квитків від 100 гривень. 23 лютого о 19 годині в концерт-холі Монблан на вас чекає нова музична програма «Дві дороги» Петра Чорного. Кожен концерт якого – це неймовірне свято, сповнене радості, краси, найяскравіших фарб та емоцій. Тож не пропустіть. Квитки на концерт можна купити в усіх касах міста та на сайті афіша.vn.ua. 26 лютого іскрометна вистава «Боїнг-Боїнг» на сцені театру імені Садовського. Атмосфера Франції, весела подорож та яскраві любовні перипетії вам гарантовані. Зіркові актори Ольга Сумська, Євген Паперний та Віталій Борисюк обіцяють нестерпний сміх та позитивні емоції. Квитки на виставу купуєте в усіх касах міста та на сайті афіша VN.UA. Початок о 18:00. З нагоди свого 25-річчя в кінотеатрі «Родина» в День Святого Валентина фільм Джеймса Кемерона «Титанік» знову на екрані, але в 3D-форматі та з високою частотою кадрів. Історія, яка нікого не залишила байдужими. Молоді закохані Джек і Роза зустріли один одного в першому і в останньому плаванні «Титаніка». Вони не могли знати, що шикарний лайнер зіткнеться з... Початок фільму о 17:30, вартість квитків від 100 гривень. В День закоханих 14 лютого у Вінницькому планетарії пройде перший музичний захід, який називається «Романтична мелодія саксофону під зоряним небом». На вас чекає якісна музика та атмосфера релаксу. Отож приходьте до планетарію відпочити та розслабитись. Початок заходу о 17 годині. Вартість квитків від 50 гривень.
Для маленьких цінувальників прекрасного Вінницький академічний обласний театр ляльок підготував цікаву програму на вихідні. В суботу до перегляду українська казка «Котик та півник», а в неділю загадкова історія «Кошеня на снігу». Віра в дива, справжня дружба та підтримка – ось якими якостями пронизані вистави театру ляльок. Вистави пройдуть 18 та 19 лютого, відповідно, об 11 та о 13 годині. Вартість квитка 100 гривень. Дорогі друзі, отримуйте задоволення від життя. Не витрачайте час на злість та суперечки. Відвідуйте культурні заходи і буде вам щастя. Ми під захистом Збройних сил України. Нас не перемогти.